Що це було таке насправді? Оце блокування антикорупційних органів. Це Майдан допоміг чи якась інакша історія? Для чого це було насправді? Зараз процитую декотрі слова Малюка, які є насправді. Отже, поїхали, друзі. Ви ж всі знаєте, що заблокували антикорупційні органи, начався Майдан, уже там доказано, куча відео є, що там за гроші люди ходили, як там бабушкам, дедушкам зарплати ці роздають. Багато людей просто пішли виплеснути емоції, ну бо накипіло. Просто пішли, багато людей забралось. Ну, наша пісня хороша, начинай сначала, знов пішли всі скакати на Майдан. Це добре, що ми типу колективізувалися і так далі, але всі були дуже сильно дезінформовані. Отже, оці всі організації, які типу боролися з корупцією, вони то дійсно когось посадили, але з серйозних таких нікого. Поняли? Нікого. Вони створені були через Америку і Європу, і фінансувалися вони також Америкою. Бо це була якби запорука, де Україні казали, якщо ви хочете в НАТО, в Євросоюз і так далі, вам потрібно це створити антикорупційні органи. Тобто вони, в принципі, підпорядковувалися Америці, і вони були незалежні в Україні. Але ну ви ж самі знаєте, що таке Америка, тобто це вроді би нам і союзник, і в той же момент не союзник. В цих органах сиділо дуже багато агентів ФСБ. Доказом чому є то, що зараз нарешті вже депортували з України і зняли з должності повністю главного попа, главного батюшку УПЦ, Українська православна церква. Хто не розбирається, є УПЦ, є ПЦУ. Тобто Українська православна церква і Православна церква України. От друге, це наше, поняли? Там Томос, оця вся історія. Перше, це той самий московський патріархат, тільки перекрашений. І там кожен другий цей поп, він був агентом ФСБ. Так же само у цих антикорупційних структурах дуже багато сиділо агентів ФСБ. І вони втручались до генералів Нацгвардії, придумали, вішали їм діла, зірвали дуже багато там задач різних операцій по закупівлі різних дронів, зброї за кордону і так далі. І от Малюк каже, що чого мої хлопці з СБУ мають гинуть, а вони багато хто на фронті служить, поняли, з СБУ? Дуже багато хто. Вони там в операціях, вони там заходять на ворожу територію, у них є операції прямо в Росії, які знаходяться. А ці, блядь, всі заброньовані, поняли, в цих антикорупційних історіях, ходять, всіх кошмарять, зривають купу операцій. І от дивіться, пам'ятаєте операцію «Паутина»? О, Малюк, красава, супер. Знищили дронами три іскандери, що взагалі нереально. О, Малюк, красава. Тут якийсь кипіш, хайп, всі наслушались русської пропаганди, короче, в Тіктокі. Все, всі козли, всі просто. Ні, ну не без того, є там, звісно, ну ви знаєте моє відношення до влади, але в цій історії треба тверезо на все дивитися, не повторювати ошибки, помилки, які у нас раніше було. Короче, вони з цих зараз структур забрали всю цю п'яту колону, ну кого змогли, ФСБшну русську, замінили на нормальних людей, поставили, і воно зараз буде працювати далі вже. І йому знову повернули незалежність і так далі. Я вам казав в попередньому відео, зайдіть до мене в аккаунт, гляньте, що це буквально 2-3 дня буде, його все повернуть. І зробили вони правильно, поняли? От дивіться, от зараз точка, ну понятно, що везде можна зраду шукати, тому що ну вистачає і у людей, і я такий самий, у мене там десь клепки не вистачає, бо всі ми чуть-чуть совкові ще, поняли? З нами всіма ще управляє чуть-чуть совок. Доказ тому, як ми оце кіпіш оцей весь.